Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. А що ж, друзі, сьогодні поговоримо про, про скандал, який нібито вже закінчився через суспільний розголос, але а, сам факт виникнення якого і його нахабність свідчить про те, які, в якому ж треші знаходиться зараз саме система державного управління в Україні, розумієте? Це знову ж таки про мобілізацію і про все це. І потім, коли а, черговий чиновник чи якийсь а, позитивний блогер буде розказувати про поганих українців, про ухилянтів і так далі. Я з одного боку погоджуюся, а з іншого боку, коли ти дивишся на такі історії, то ти, знаєте, просто м, щелепи зводить від злоби. До речі, одразу зазначу для всіх коментаторів і особливо для всяких платних уродів Банкової, я не є заброньований від мобілізації, хоча мені двічі пропонували це. Я двічі відмовився і не збираюся, звичайно ж, ніяким чином бронюватися, тому що я вважаю, що медійники точно не є критичною інфраструктурою, м'яко кажучи, і зобов'язані йти на загальних підставах в Т Ц К, оновлювати дані, робити все, що потрібно. І я це збираюсь робити, починаючи з вісімнадцятого числа. Це так, просто для проформи. А тепер щодо, власне, скандалу. Думаю, ви чули, друзі, історія полягає в тому, що раптом стало відомо, про це ми написали, Цензор.НЕТ написав про те, що, виявляється, у нас Міністерство економіки, яку у нас очолює пані Юлія Свириденко, видало бронь, указ про бронь для цілої низки дуже цікавих компаній комерційних, найбільш цікавими з яких є, наприклад, компанія Favbet. Це онлайн-казино. До речі, ми пригадуємо, як у нас багато, навіть президент розказував, що треба боротися з лудоманією і з тим, що дійсно є купа онлайн-казино, які, наприклад, сидять десь на Кіпрі, російських, до речі, в яких бабки програють як українські солдати, так і ерефські тварі. Пофіг, вони заробляють на всіх. Але, бачите, є деякі погані, значить, гемблінги, да, а є хороші. Їм з, з, з ними все хорошо, хоча, я повторюсь, до цієї компанії величезна кількість питань, м'яко кажучи. І от виявляється, що компанія Favbet, онлайн-казино, ви просто вдумайтесь, на повному серйозі отримає бронь від Міністерства економіки. Також туди увійшли компанії Glovo, Visa, там іще декілька різних компаній. А, ну, зазначимо, звичайно, що якщо ми говоримо про Glovo, мова йде, звичайно ж, напевно, не про хлопчика на велосипеді, який привозить вам піцу, а, тому що, скоріш за все, він навіть офіційно та й не, не оформлений в тому Glovo. Мова йде, звичайно, про менеджмент і так далі, тому подібне. Але сам факт, друзі, Glovo, при всій повазі, я все розумію, це важливо привезти піцу, там, їжу і так далі, але really? Критична інфраструктура?
Окей, давайте зазначимо одразу, що як тільки піднявся дуже серйозний хай, пані Свириденко вийшла, написала, що вона скасовує цей указ, це помилка. А от тут починається найцікавіше. Бо пані Свириденко, як і будь-який чиновник, в своєму а, пості намагається, так би мовити, перевести стрілки і пояснити, хто ж винний у всій цій історії. Як ви думаєте, друзі, на кого вона <clears throat> скидає всю цю історію? На Мінцифри. І, до речі, я скажу так, не без підстав. Чому? Поясню, друзі. Бо, як стверджує пані Свириденко, одним з перших критеріїв, ну, от, чи, ну, от, власне, це ж промова про те, що бізнес може а, бронювати своїх а, певних співробітників. Так от, одним з головних перших цензорів цієї всієї історії є, власне, Мінцифри, яке розказує, чи нема у нього боргів, бо у нас же ж бізнес всіх тепер насильно заганяють в Дію, там, чи вони там резиденти Дія Сіті. І от пані Свириденко в своєму пості так і пише: ну, от Мінцифри нам дало м- справочку, що все окей, можна бронювати, все, все нормально, ніяких до них претензій нема. І от тут, друзі, у мене виникає найбільше питання. Отже, онлайн-казино, ще раз, онлайн-казино, твою мать, якимсь чином проходить сито кількох міністерств і доходить навіть до рівня того, коли йому видають реально бронь. Да, через величезний хай цю бронь поки що зняли. Я далеко не впевнений, що вони знов не порішають це питання. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас вірить, що рішення про те, щоб визнати, що подібна структура може когось в принципі забронювати від мобілізації, було прийнято безкоштовно? Вибачте, можна я в це не повірю? Можна я не повірю, що ті люди в Мінцифрі, які приймали такі рішення, а ми ж розуміємо, що це люди, які сидять в найвищих шаблях. Ну, а хто у нас керує? Ви забули? М-м-м. От. Так, власне, друзі, як ви думаєте, чи можна уявити, що вони це зробили за просто так? Я собі такого варіанту не уявляю від слова взагалі ніяк, ніяким чином в принципі. Це моя особиста точка зору, <laughs> я вам її не нав'язую, але чомусь мені здається, що так і є. Але найцікавіше навіть не це, друзі. Навіть не це ще найцікавіше. Пані Свириденко прямим текстом в своєму пості, по суті, говорить про те, що Кабмін так і не спромігся за весь цей час. Тобто, ну дивіться, історія про цей новий закон про мобілізацію йде аж з кінця грудня минулого року. Окей, з гріхом пополам цей закон був прийнятий, як ви пам'ятаєте, і було понад півтора місяці у Кабінету міністрів для того, щоб пропрацювати нормальний механізм бронювання від мобілізації для дійсно важливих людей там і так далі. Як ми бачимо, і це, напевно, найстрашніше у всій цій історії, криком кричить наша оборонна промисловість. Адже, особливо, до речі, виробники дронів, ребів і так далі. Я особисто знаю людей, які працювали над купою е- дуже хороших, дуже крутих проєктів, які не можуть ніяк, бо не існує просто механізму, себе забронювати, чи не себе навіть, своїх найважливіших співробітників, інженерів там і так далі, від мобілізації, оборонна промисловість, підкреслюю. Бо Кабінет міністрів просто не розробив ніяких на це інструкцій і зрозумілих дій. Взагалі. Ще раз, ви просто вдумайтесь. Тобто Міністерство економіки в момент, коли росіяни пруть в свій там, не знаю, на останній, не останній, але ну, дуже рішучий наступ, додумається мати нахабство <laughs> пробувати тихцем забронювати від мобілізації співробітників онлайн, твою мать, казіно, при цьому так і не розробило інструкцію, про що пані Свириденко пише, ну будемо допрацьовувати указ такий-то, який, значить, от регулює це. Но вони досі не розробили інструкцію для людей, які працюють в оборонній промисловості. Це ті самі, про яку ми говоримо, що дайте нам денег, давайте запустимо, у нас там десять мільярдів не вистачає, тому давайте американці, європейці фінансуйте, і ми все запустимо. Блінкен приїжджає, виступає в ка пе і спеціально, щоб показати, блін, розвивайте свою промисловість, розвивайте своє виробництво, це ваше майбутнє. Що робить у відповідь через два дні Міністерство економіки? Правильно, намагається забронювати людей з онлайн-казино. От ви мені поясніть, будь ласка, друзі, це що? От як це можна охарактеризувати? Хтось каже, ну так відмінили. І що ж то відмінили, друзі? Буде ще десять моментів, коли вони не відмінять. Головне ж навіть не це. Залишилось, от я зараз записую це відео сьогодні шістнадцяте травня. За два дні починає діяти е, новий мобілізаційний закон. Я не сумніваюся, що величезна кількість людей з оборонних підприємств одразу будуть викликані в Т Ц К. Окей. Поясніть мені, будь ласка, чому держава досі не опікується тим, як, скажімо так, убезпечити е, свій же ж власний процес виробництва зброї. Питання не в тому, що хтось має бути врятований, там, хтось має йти воювати, а хтось ні. Просто, ну дивіться, якщо дійсно нам потрібен інженер, який виробляє, наприклад, якийсь там дрон, і без нього стане виробництво. Ну невже не очевидно, що така людина дійсно має бути заброньована? Але вона не заброньована, бо держава не думає про це і нічого не робить. Тобто вже з вісімнадцятого числа ми отримуємо прекрасні е, чудові історії, коли просто купа оборонних промислових всяких е, комплексів, де і так все висить на волосині, просто зупиниться. Це ще не все, друзі. <clears throat> Нагадаю, криком кричать у нас перевізники, трейдери, що з вісімнадцятого травня величезна кількість водіїв-дальнобійників, які фізично, а це що ми зараз окремо поговоримо, потрапити в Т Ц К, наприклад, або не мають якоїсь окремої броні, вони просто не зможуть виїжджати з території України, тому не буде кому вивезти бензин. <laughs> Ха-ха, у нас тут якраз почалися віялові відключення електроенергії. Так звідки ми візьмемо е, паливо для тих навіть генераторів? Це я не накручую, це офіційні слова представників всіх цих, власне, трейдерів. Це ще теж не все, друзі. Коли ти дивишся на те, що зараз відбувається навколо, власне, процесу уточнення даних. Я закликаю всіх чоловіків обов'язково це зробити без жодних питань. Але, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, як уряд, Зеленський, всі вони розказують, що, ну дивіться, можна буде або йти в Т Ц К уточнити дані, або в ЦНАП, або буде є кабінет військовозобов'язаного. Сьогодні, буквально, коли я записую це відео, з'являється офіційне повідомлення, що, ну, ЦНАПи, на жаль, ви піти не зможете, бо, як виявилось, уряд так ніхрена, твою мать, не зробив. От я чесно, я пам'ятаю, що я про це почав говорити з першої секунди, коли був прийнятий цей закон, що найскладніша точка – це навіть не Т Ц К і навіть не є кабінети, ЦНАПи. Вам треба цих Жінок, в першу чергу жінок, співробітників, які там сидять, навчити, підключити цей реєстр, провести з ними тренінг, пояснити, як це працює. Ні черта не зроблено. Ні черта за ці два місяці. Ні черта. Не підключені реєстри, не проведена робота з співробітниками ЦНАПа. І тепер у нас Кабмін е, констатує, ну, що-то пошло не так, поэтому в ЦНАПи ви попасти не зможете. Вибачте, ну, не шмогла я, не шмогла. Ну, єдине, на що я сподіваюся, друзі, це що Міністерство оборони, пані Чорногоренко, заступниця відповідна, е, стримає своє слово і що дійсно уже прямо в суботу, вісімнадцятого травня, буде, почне діяти, а, власне, оцей є кабінет військовозобов'язаного, який має бути в формі просто мобільного, мобільної апки, тобто, ну, приложення це, да, яке ви качаєте або там на свій Android, або на Apple, що там у вас є, не суть важливо, ставите на свій телефон і актуалізуєте дані. Я на це дуже сподіваюся, бо те, що зараз відбувається в Т Ц К, це, друзі, теж просто феєрія от просто неефективного державного управління, коли для того, щоб просто достояти в черзі до цього Т Ц К, потрібно простояти кілька діб. І це ще далеко не факт, що ти щось вирішиш і так далі. І ті, хто скаже, ну, це всі побігли бронюватися, то все ж не добровольці, а чого ви раніше не пішли і так далі. Друзі, дивіться, ми зараз про що? Про те, що цей закон має покращити мобілізаційну ситуацію в країні. Натомість, я вам гарантую на мільярд відсотків, що за два місяці, якщо будуть так Т Ц К працювати, ну от я так для себе підрахував, враховуючи, скільки людей мають піти уточнити свої дані, а це десь чотири-п'ять мільйонів людей, відповідно, вони мають приймати всі Т Ц К, кожен Т Ц К, десь по шістсот-сімсот людей на годину. Реально, на годину, виправте мене в коментарях, якщо я зараз кажу не так, проходить в кращому випадку один-два. А далі, я так розумію, план тому, щоб всі ті, хто не встигне, навіть записати їх в ухилянти і вписати їм величезні штрафи, чи як? Бо, ви, ви розумієте, це ж ми говоримо зараз не про тих людей, які будуть ховатися від цього процесу. Ні, від тих, хто просто, вибачте, працює, який приходить о п'ятій ранку і бачить чергу вже в сто людей. І так постійно кілька діб поспіль. Ви думаєте, ситуація буде змінюватися далі? Ні, буде те саме. Тому єдине сподівання, я, я молюся на це, щоб Міністерство оборони таки зробило цей кабінет є зобов'язаного, в якому можна буде актуалізувати дані. Хоча, знову ж таки, потім ти читаєш коментарі про те, що все одно, навіть якщо ти це зробиш, у тебе на твоєму військовому документі все одно має бути якийсь штрих-код, який, само собою, в електронному вигляді навряд чи буде виданий, бо його ж треба наклеїти на цей документ, а ти сам нічого клеїти туди не можеш. Це може зробити тільки Т Ц К. І так далі, друзі. Ви розумієте, про, про що це відео? Це питання про те, Що таке управління імені Володимира Зеленського? Коли ти вичистив з влади всіх, всіх абсолютно, навіть просто людей, які просто вміють робити роботу заради власного піару. Коли ти все законтачив на себе, коли ти заплутався у своїй брехні і в своєму просто нерозумінні, що таке держава, як така, як вона працює. І коли треба просто робити банальну державну роботу, твої ж призначенці все завалюють, бо вони просто не вміють, вони негодні, вони не розуміють, як це працює. І вони створюють оцю лажу. І я просто нагадаю, друзі, дуже цікаву історію, яку розповів мені нещодавно в ефірі. Подивіться, будь ласка, на каналі Шоу Бісики, підпишіться, до речі. Олексій Гарань, керівник фонду, демок... науковий директор фонду демократичної ініціативи Ілька Кучеріва, який провели дуже цікаве дослідження, яке показує, що по великому рахунку кількість людей, які готові мобілізуватися в Україні, не сильно то і знизилась в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Питання в тому, що люди в ахері від цієї бюрократії, від того, як це робиться, тобто як організований цей процес. Проблема не в мобілізації, проблема в тому, що держава, точніше Зеленський, його Кабмін, його призначенці не можуть просто зробити цей процес нормально, але мають нахабство при цьому. Це те, про що ми з вами говорили, коли кожен з тих <clears throat> людей намагається собі забезпечити золотий парашутик, і коли є можливість прикуріть, наприклад, дати бронь якомусь онлайн-казино, похер, що куча, сотні тисяч людей, які навіть і не проти, і підуть в армію, але вони просто не можуть нормально дійти до Т Ц К, бо ти нічого не зробив, щоб організувати цей процес. Но забронювати якихось лядій з онлайн-казино, та заради Бога, вперед, давай. Я не знаю, друзі, от е, що ще, повторюся, от може бути квінтесенцією того, чим є Володимир Зеленський і його система управління. Підкреслюю, його ним побудована. І ніким уже іншим. Бо, вибачте, ніякі розмови про е, попередників, ще когось. Два роки, три місяці Великої війни. За цей час можна було набити всі гулі і зрозуміти, як ця система буде працювати. Але я просто нагадаю, як Володимир Зеленський ще на початку цього року заявляв, що у нас нема потреби мобілізовувати там ні п'ятсот тисяч, ні триста тисяч людей. Ні, вона, звісно, була, і про це говорив головнокомандувач Валерій Залужний. Саме за те, що він це говорив, його і звільнили в тому числі. Розумієте? А тепер, ну а тепер ви бачите, що відбувається. Будемо бронювати онлайн-казино і заб'ємо болт на військове виробництво, а про людей, які просто будуть йти в ці Т Ц К і в ахері від того, як це все вообще має працювати, ну, це, як би, розбирайтесь самі. Отак, друзі, е, чи вигребемо ми з цієї ситуації? Звісно, вигребемо, у нас іншого варіанту немає. Я впевнений, всі, кому треба, все одно знайдуть можливість актуалізувати свої дані. Це так і так буде зроблено, будуть стояти ночами, будуть стояти днями. Якось та все одно це зроблять. Бо і, по-перше, штраф платити не хочеться, і просто тому, що совість не дозволить. Але те, що цієї совісті, як явище просто не існує у тих людей, яких зараз волею особисто Володимира Зеленського, там нема більше нікого, крім цих людей, попризначав на посади він і його протеже Андрій Єрмак, це факт. Там нема ні совісті, ні розуму, ні, головне, навіть відчуття якогось, не знаю, адекватності, бо коли ти сам завалюєш процес мобілізації в такий момент, чого ти хочеш досягти в результаті? Ти хочеш залишитися при владі? У мене нема відповіді на це питання. Чесно, просто нема, просто дикий афіг і нерозуміння, як можна бути такими, як вони є. Чесно, я не розумію. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком, щоб його побачило більше людей. Підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського ютубу. І, головне, обов'язково підпишіться на канал Шоу-Бісики, де найперченіша аналітика українського ютубу, і де я вас закликаю ставати нашими спонсорами і підтримувати незалежну журналістику. Все одно переможемо, друзі. У нас просто немає іншого вибору.